Два нові айленди для В М С України прибули в Одесу. На черзі підготовка цих катерів до експлуатації та вводу в стрій українського флоту сьогодні, двадцять третього листопада, судно Ocean Grand, що вирушило із міста Балтимор, штат Меріленд, США, прибуло до порту Одеси та доставило два патрульні катери типу «Айленд». Як пише прес-служба В М С України, далі на черзі Айленди пройдуть митний контроль, їх розвантажать, відбуксують до місць майбутнього базування та підготують до експлуатації після тривалого транспортування. Командування В М С України поки що не уточнює, протягом якого часу відбудеться ввід у стрій нових патрульних катерів типу «Айленд». Ми вдячні американським партнерам за багаторічну незмінну підтримку, надану Україні. Ми високо цінуємо вклад Сполучених Штатів Америки задля стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, надаючи допомогу у захисті суверенітету і територіальної цілісності України. США на чолі консолідованої світової спільноти захищає демократичні цінності та трансатлантичну безпеку, наголосив командувач військово-морських сил з України контрадмірал Олексій Неїжпапа. Дякую за перегляд.